Це одна зі шкіл у місті Турка. Навчається тут близько 400 дітей. Зараз діти тут навчаються очно. Директор цієї школи Геннадій Когут. 18 листопада його відсторонили від роботи, бо чоловік не зробив щеплення від коронавірусу. Із цим Геннадій Когут не погоджується та подав позов до суду.
Я вважаю, що порушені мої конституційні права. В першу чергу хочу відмітити, що йдуть певна підміна понять, тому що на всіх офіційних каналах і, зрештою, всюди ми знаємо, що ця вакцинація є добровільною. Мені би дуже хотілося, щоб ця проблема вийшла із політичної площини, щоб цією проблемою займалися відповідно фахівці, медики, і щоб всі події, які відбуваються в Україні, не носили дискримінаційного характеру, не виділялася якась одна категорія людей, яким обов'язкове, інша категорія, яким не обов'язкове.
Відповідачем є відділ освіти, культури і туризму Турківської міської ради.
На даний час там відсторонений Когут Геннадій Йосипович і вчителька групи продовженого дня, і один прибиральник. Тобто на даний час це є три особи. Покладено обов'язки на заступника по виховній роботі. Значить, школа працює в очному режимі, всі інші вчителі є вакциновані.
У школах та дитсадках Турківської громади відсторонили від роботи 13 працівників.
Є такий документ про відсторонення педагогічних працівників, які не мають повного курсу вакцинації. І станом на сьогодні у нас із 45 тисяч педагогічних працівників, тут не тільки педагоги, але ще й обслуговуючий персонал. У нас на сьогодні 204. 204 – це тільки вчителі, а десь біля понад 200 – це буде обслуговуючий персонал. На той період часу, коли вони відсторонені, зарплата з ними, звичайно, не зберігається.
Кодекс законів про працю, закон про основи законодавства України про охорону здоров'я і також закон про захист населення від інфекцій. Це все вкупі вказує на те, що представники певних професій зобов'язані вакцинуватися. А вже наказ МОЗ, який був виданий, він уточнює перелік цих професій, і ось ця вся система законодавства, яка складається з законів і підзаконного нормативно-правового акту МОЗ, визначає, що працівникам освіти доведеться вакцинуватися.
Дату судового засідання ще не призначили. Олена Данило, Ірина Бучинська та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.